Шумоізоляція капота на А п'ять. Давно щось у нас ніхто його і не купляв, може, ви забули, що така запчастина існує на машині. Е, Бачите, оці дирочки у нас є е, до цієї шумоізоляції капота пістончики. Можемо порахувати разом, скільки їх треба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штучок пістончиків треба. Ось номер пістончика. І сама шумоізоляція. Отака красавиця у нас є. Ось її номер, дивіться. Фірма DPA. Так що, будь ласочка, звертайтеся. Відправочки робимо новою поштою по всій Україні. І також можете приїхати на Вересневу двадцять чотири, нульовий поверх, магазин двадцять. Тут вас буде чекати Юрій чи я. Можу вас теж, якщо є на місці. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо автозапчастини. На все добре.